Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. You sound now you're hanging with your friends and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around. I think you've overused them and wasted all I am. I stayed this time. I follow the dots that are my mind. I'm leaving you, and now I know you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I.
Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Зараз у нас в нашому господарстві з'явилася обновка, якій я дуже рада. І зараз вам покажу. Тільки що приїхала з нової пошти, забрала замовлення. Так що давайте подивимось. Так, ось вона така голубенька, і це сінорізка. Нарешті закінчилися мої муки по приготуванні корму для кроликів. Ну, це було неймовірно важко. А зараз маємо ось такий агрегат. Ось так він виглядає. Це сінорізка. На ній можна подрібнювати не тільки сіно, але й солому для підстилки. Ну, це таке на майбутнє. Отже, зараз процес приготування корму, ну, полегшиться неймовірно на дуже багато, тому що раніше приготувати корм ну, було 2 дні. Перший день 3 години подрібнювати треба було то через ту дирку, 3 години просто сіно 40 кілограм. На інший день треба було все змішати і перегранулювати. Тобто це дуже важко, це дуже забирає час, якого немає. І вирішили все-таки приобрести цей агрегат.
Ну, так що я дуже рада, сподіваюся, <laughs> що тут все просто. Також заправила балон газовий. Планую приготувати тушонку з кролика. Багато людей питало за неї, і я давно хотіла вже приготувати, так що буду готувати. Кому цікаво, хто хоче попробувати, спробувати, будуть всі координати під відео, так що звертайтеся. Так, ну а зараз будемо розгружати наші покупки. Добре, що цей апарат досить компактний, досить невеликий, ну і він не сильно важкий. Так що ми справимося. Наша задача просто його поставити хоча б там, де він буде, ну а потім нам уже його підключать, і ми з вами разом спробуємо першу партію на ньому прогнати. Будемо сподіватися, що все буде добре. Дане обладнання плануємо поставити приблизно на цьому місці. Вся лінія здвигається. Значить, Сергій довго обирав обладнання, і вся загвоздка заключалася в цьому шлангі подачі. Значить, у нас в той сінорізці також буде така горловина, і тут буде просто перецеплятися оця шланга. І подрібнена сіно буде поступати у змішувач. Тобто все буде відбуватися, ну, таким чином. Коли треба молоти зернову групу, переодягається шланг на млинок. Коли треба щось подрібнити, переодягається шланг на сінорізку. Ось так виглядає мій помічник. Досить компактний, досить невеличкий. Замовляли в комплекті два решета. Значить, одне решето для подрібнення сіна на досить мілку фракцію. Зараз подивимося, де ці решета. <laughs> Так, ну я подумала, що тут же ж два решета, і вже паніку устроїла, Сергію набрала одне решето, а тут інша історія. Значить, мілке решето вже встановлене на сінорізку, і воно має таке призначення для приготування гранул. Тобто перебивається сіно на мілку фракцію і готуємо гранулу, воно вже стоїть. А є іще крупне решето, ось максимально крупне, бо я думаю, вже не положили одне решето. Оце таке, в общем, решето. Це для приготування підстилки. Будемо перебивати солому, і коли будуть курчатка або якісь інші малятка, буде в нас своя підстилка. Так що все добре, все нам положили. Залишилося його встановити на місце, підключити і запускати в роботу. Корма кроликам у нас якраз уже достатньо небагато.
Ну, ще на декілька днів хватить, так що наступну партію, я сподіваюся, вже зробити на новому обладнанні. Але сам процес подрібнення сіна ви побачите вже в наступному відео. Зараз ми знаходимося біля наших поросяток. Сьогодні їм 35 днів і сьогодні плануємо відлучку. Значить, нашу льоху будемо переганяти у відділ осіменіння. Ну, переганяти я буду за допомогою корму. Ну, такий <laughs> якби секрет у нас є. Попробуємо, як це спрацює сьогодні, так що будемо починати.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Поросяток треба, щоб пішли. Пошли, пошли. Ти умна, умный свин. Пошли, пошли. Диви. Кушай, кушай. Пошли, хорошая, моя хорошая девочка. Пошли, пошли.
Обережно.
Пройшло дуже нормально. Корм ще зараз дам Льохі, вона заслужила. Так що все, всі свинки на місці. Бачите, тут як зроблено, тут все огорожується, дуже, ну, заплановано, ну просто якийсь, ну, дуже все заплановано. Дивіться, раз перекривається, все, ти тут уже ходиш. Спеціальна така штучка, раз положили все, всі секрети, потім тут перегорожується. Ну, тут ось раз, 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 ну ладно, покажу. Все, тут також, ну, в общем, такий станок універсальний. Тут також крючок, ось воно ніде воно не відхиляється, нічого не заважає, ну, зроблено супер. І хто це таке зробив? Так, кормимо свиноматку і, в принципі, грандіозну роботу на сьогодні зробили. Так, все. Заходимо на місце. Давайте, давайте. Зараз ми цю проблему вирішимо. Заходимо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Проходимо. Проходимо. Давайте, давайте. Всі проходимо. Все, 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 все. Заходимо, заходимо, молодці. Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні. Тихо, тихо, так, заходимо всі додому.
Все, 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 заходимо. Ой-ой-ой. Так, ну що ж ви робите? Заходимо. Молодці.
Він щось там їсть.
Наші поросятка вже на місці. Показали себе вони сьогодні у всій красі. Такі непослушні трошки, ну але нічого. Все добре. Зараз у них стрес. Забрали від них свиноматку. І зараз такий період, який дуже треба за ними спостерігати, щоб вчасно, якщо трапиться, примінити медикаменти і уникнути проблем. Значить, в принципі, ми завжди стараємося, у нас так построєне господарство, що ми свиноматку забираємо від поросяток. Ну, нам здається, вони так менше стресують, але стрес все одно є. З поросятками на сьогодні закінчили, а зараз вам покажу відгодівлю кроликів. Ну, як бачите, кліточки всі заповнені. Всі кролики – це всі відлучені кролики, яких ми наловили в березні місяці. Значить, що тут? Верх у нас майже пустий, у нас тут кролички. Значить, кроличка цікава уже злучена. Коли я її злучала? 9 травня. Це у нас кролик панон. Не знаю, навіщо ми його залишили, але він такий гарний. І наша ще одна самка метелик. Також планую її запускати в роботу, ще її не злучила, але по срокам уже треба. Також було провакциновано маточне поголів'я від геморагічної хвороби вакциною ГЕМ-2. І майже всіх кролематок ми вже знову запустили в роботу. Значить, тут верхні кліточки будуть заповнюватися, будуть ділитися оці кліточки, де тут перенаселення по 8 кроликів, і частина буде йти наверх. Тобто місць знову впритик, все заповнено і все працює. Норман стереже нашу полуничку. Напевне, заморився, травичку рвав. Такий у нас помічничок. Да, Норман? Декілька слів про нашу полуничку. Зараз проводимо активно обробіток від хлорозу залізовмісткими препаратами. Вже пройшло 2 обробітка. Ну, ще ця проблема є. Можливо, хтось знає такий дієвий препарат, Ну, підскажіть. Ну, а на цьому поки що все. Всім миру, здоров'я і добра. До скорих зустрічей, до побачення.